Фестиваль «Файне місто» вперше відбувається не у Тернополі. Новий слоган фестивалю «Історії людей, які варто почути», лунає у Львові на території Фест Ріпаблік. Тут розмістили 5 сцен, які працюватимуть до неділі 30 липня. Фестиваль розпочався на лайт-сцені виступом артилерії.
Ми тільки приїхали, ми прямо о 6 ранку на потяг і прямо сюди одразу на чек, тому я ще не встигла нічого подивитись, але поки хорошо, поки всі приємні люди мої любимі тут ходять поруч, тому все класно.
Хедлайнером на цій сцені сьогодні буде гурт «Крихітка». Солістка Саша Кольцова розповіла, що для львівської публіки зіграють кавер на «Мертвий півень» і вперше наживо зіграють «Ялту».
Я з Києва, Крихітка з Києва, і для нас це дуже великий контраст після обстрілів приїжджати до Львова, тому що атмосфера миру, атмосфера свята завжди, навіть коли трішки звучить тривога, все одно почуваєшся набагато безпечніше. Тільки позавчора ховались в паркінгу від калібрів, і сьогодні вау, такий мирний вайб.
Організатори фестивалю співпрацюють з бригадою «Азов». Вони з початку повномасштабної війни збирають гроші для забезпечення потреб військових. За словами організатора Володимира Пасяка, такий фестиваль – це ще одна можливість зібрати донати.
Десь дуже така пряма аналогія з, знову ж таки, коронавірусними часами, коли ми оголошуємо артистів, нам кажуть, ви балаболи, ніякого фестивалю не буде. І вже десь за місяць, коли кажуть, фу, вони вже оголошують ноунеймів, ми такі, вау, клас, фестиваль все-таки. Якщо вони вже говорять, що ноунейми, і їм не подобається лайнап, значить вони повірили в фестиваль. Десь так само і зараз тут відбувається. Десь місяць, там півтора назад люди реально почали вірити в фестиваль, почали купувати квитки.
Тут також є представники Азову, зокрема патронатна служба та рекрутинговий центр. У відкритій дискусії сьогодні брав участь заступник командира бригади «Азов» по роботі з особовим складом Ілля Самойленко.
Так, їм цікаво почути історію, чи цікаво почути особистий досвід. Я завжди маю що сказати, коли це стосується таких речей, як розповідати людям те, чого вони ще не знають. Да? Це не складно. От. Ділитися особистим досвідом — це також не складно, от він вже пройдений, він вже є. Дивитися в майбутнє, давати людям нові сенси, так, це також можливо.
Концепція фестивалю про історії людей, які варто почути, має також продовження у програмі. Організатори фестивалю планують видати книжку з історіями українців про те, що сталося з початку повномасштабної війни. Для цього є передбачена сцена з вільним мікрофоном. Також свою історію можна розповісти на сайті фестивалю. Іван Кадусько, Анатолій Киричук та Тарас Фомін. Суспільне новини Львів.